Бюстгальтер KRIS Line, м'яка чашка, колекція 24 року, модель Blush. Дуже яскравий соковитий фуксія колір, мережа прикрашена такою ще блискучою люрекс ниточкою. Чашка на три равномірні частини розподілена, це означає, що груди дуже комфортно, равномірно розташовані, равномірна глибина чашки і також є ще додаткова бокова корекція. В поясі є бокова кісточка, гладкий, дуже приємний нарядний за відчуття мікрофібра. Широкі зручні бретелі, вони не відстьобуються і не створюють тиск на плечі. Виготовлено із нееластичного мережива, всередині біжеве нееластичне мереживо. Воно добре тримає великі розміри і створює гарну форму в лінії декольте. Груди не просідають, вони виглядають акуратно і дуже зручно. До цього бюстгальтера труси з високою посадкою. Вони виготовлені із дуже приємної на дотик шовковистої мікрофібри, обов'язково бавовняна ластовиця, висока талія, зручна резиночка схована. І по спинці поєднання ніжного мережива з люрекс ниточкою і шовковистої мікрофібри. В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.